Сьогодні здійснили черговий огляд посівів сої в господарстві «ЗахідАгроПром». Власне, поле за моєю спиною. Фаза дуже різна по сортам, тому що маємо дев'ять сортів різних відсіяних і чотири різних інокулянти, закладених зокрема. Уже на сьогоднішній день можемо точно констатувати величезну різницю між е, варіантами з обробкою інокулянтом без інокуляції. Аналогічно маємо варіанти з обробкою ар ес пі, де дуже гарно помітно сильніший розвиток кореневої системи. Але ось е, прямо тут є зразки дуже красномовні. В даному випадку сорт Юнка з обробкою інокулянтом е, РізоФікс, з обробкою Різофіксом плюс ар ес пі. І, ну, м'яко кажучи, дуже величезний контраст по заселенню бульбочками. Навіть візуально по варіантам уже сьогодні видно різницю візуально по забарвленню листка, по розвитку рослин. Тому, я думаю, надалі цей контраст буде тільки посилюватись. Перший висновок сьогоднішнього дня – інокулянти працюють, але працюють по-різному. Вибираючи для себе інокулянт, зважуйте, де ви його будете застосовувати, за яких умов, підбирайте саме той продукт, який буде ідеально працювати в ваших умовах, тому що різниця дуже велика навіть між інокулянтами. Ну і знову ж, застосовуючи будь-який продукт, звертайте увагу на масу технічних моментів, температура, вологість, терміни, все це дуже гарно впливає. Зокрема, видно навіть на цьому невеликому досліді, який за моєю спиною. В даному випадку у нас сорт Юнка, ось варіант без обробки, це чистий контроль, без інокуляції. На ньому є ось поодинокі невеликі бульбочки, дикі, які заселяють. Ми це бачили і на інших сортах, але якщо навіть взяти ось таку більш сильно розвинену рослину, коренева система в цілому розвинена непогано, це по всім сортам є, але заселення бульбочками мінімальне, навіть якщо воно є. Якщо взяти ось цю ж рослину, або ось дві рослини, це обробка різофіксом. По структурі самої рослини дуже гарно видно, наскільки потужніша по масі, при тому, що ми ніби, ну, можемо взяти навіть ось меншу, та, яка в цілому менш розвинена, але вона все одно гарно гілкується. І що основна задача інокулянта – це, звичайно, провокація розвитку бульбочок. В даному випадку ось візьмемо дві, слабшу, сильнішу. Біля центрального стрижня велика кількість бульбочок різного віку, вони живі, ми їх перевіряли, різали, вони всі червоні, вони всі працюючі. І цікаво, що цей процес зараз триває. То тиждень назад я тут здійснював аналогічний огляд, їх було менше на порядок. Вони розвиваються, вони селяться. Видно, що навіть на вторинній кореневій, ось на Коренях, які утворюються, на них теж є бульбочки. Багато дрібних, і це ще ми копали досить так необережно, багато їх пообривали, ну якби відносно контролю, ось дві рослини. На контролі рослина навіть ніби сильніше розвинена, але з бульбочками контраст величезний. По кореневій системі теж видно. Якщо беремо той же варіант з додатково нанесеною обробкою ар ес пі, то що ми можемо тут констатувати? Ми можемо констатувати те, що так само е, є історія з бульбочками. Вони так само на центральному корені, так само з'являються на бічних. Е, Суто суб'єктивно, мені здається, що на бічних коренях <clears throat> при додаванні ар ес пі більша кількість бульбочок, саме на бічних, менше на стрижні. Це може бути візуальний обман, такий могли ми так попасти, просто копаючи. Але, що точно можна констатувати, це на порядок кращий розвиток кореневої системи. Вторинної саме мички, це ранній сорт, на ньому це менш помітно, ніж на інших сортах. Але ось тут покажу, тут ми менше його обірвали. Ось ця вторинна мичка, такі дрібні-дрібні корінці, ось ось ці опушення. Його набагато більше на варіантах з ар ес пі. Це по всіх абсолютно сортах помітно. Її важко відкопати, вона обривається, але видно дуже добре саме ось ця дрібнесенькі, малесенькі корінці, ось ця така павутинка, набагато її більше тут, ніж при чистому внесенні інокулянту, тим більше, ніж на контролі. Якщо взяти там з контролем, то ось ці навіть бокові е, сильні корені, вони є, але вони фактично йдуть одними ниточками, від них навіть бокового галуження такого немає. Тут є декілька ярусів цього галуження, боковий, від нього менші, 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 меншого порядку кореневі волоски. Е, дуже добре це видно. І корінь сам по собі біліший, живіший. Ну, просто вже лежать рослини у нас півгодини на сонці, вони трошки підсохли. Це не так кидається в очі. Але на свіже викопаних рослинах, ну, дуже яскраво це все видно. Ось оце опушення, ось ця вся нитка, ось ці всі от такі вторинка молода. Е, багато довгих бокових коренів, хоча густота посіву достатньо велика. Тут сіялися з розрахунку сімсот тисяч на гектар, це пізній посів. Е, і при тому всьому е, в останніх кілька тижнів достатньо велика кількість опадів, тому коренева система досить поверхнева, стрижень, можливо, не так іде далеко вниз, як би хотілося. Ми з цим ніяк не ніяк цього не змінимо, тому що наверху є багато вологи, відповідно, немає необхідності колись далеко за неї лізти. Але стрижень є, він нормально розвинутий, ці вигини вони пов'язані з тим, що поле було дуже сильно пересушене на період посіву, і було дуже грудкувате, тому що це весняний обробіток ґрунту після кукурузи. Відповідно, було багато грудки, і між цими грудками стрижень шукав собі місце. Ну, він його знайшов, він не, не пішов в бік. От по всім рослинам видно, що стрижень іде якби вниз. Просто ось такий він гнутий, ломаний, це є наслідок грудкуватої структури на період посіву.
І ще таке питання, дуже багато людей е, питають, ну, взагалі-то, які, можливо, тільки заходять на сою або хочуть зекономити. І питання, чи варто застосовувати інокулянт, і питання ще, ну, чому, наприклад, обрати якісний інокулянт, а не якийсь там, ну, можна сказати, дешевий, по типу українських якихось, якихось аналогів, які є, можливо, нестабільні і так далі.